Доброго дня, вечора або ранку, пані та панове. Сьогодні я б хотіла поговорити та трішки порозкинути мізками над вельми цікавим запитанням. А перед початком цього відео я б хотіла попросити у вас подарувати мені вподобайку. Дякую, розпочнемо. Запитання таке. Чи погано змальовувати чужі роботи, щоб віднайти свій стиль? Між людьми є багато суперечок щодо цього, хтось вважає, що це неприпустимо і малювати потрібно тільки з голови, а інакше, якщо ви вкрадете чужу роботу і назвете це своїм малюнком, то це дуже погано і вас потрібно садити у в'язницю. Інші, навпаки, не мають нічого проти змальовування. На просторах англомовного ютубу я знайшла дуже класний підкаст одного чоловічка, який видав таку дуже чудову фразу. Щоб віднайти свій стиль, не потрібно сидіти годинами, думати, що б ви хотіли малювати. Варто знайти лише декілька художників, які малюють так, як би хотіли ви, з таким самим стилем, почати копіювати їхні роботи, але зліплювати їх докупи. Мається на увазі не копіювати одну людину, а взяти декількох художників і запозичити в них деякі деталі їхнього стилю. І таким чином ви зрозумієте, що саме вам подобається малювати, і натренуючи руку і очі, ви вже зможете створювати шедеври без підсказок, без мальовування, і це буде виглядати реально круто і краще, ніж коли ви весь час малювали щось із голови, без референсів, без підсказок, ну і, звичайно, без прогресу. На 80% я згідна з цією думкою, але все ж таки якась сторона в мені протестує і запевняє, що потрібно перестати дивитися на чужі роботи і копіювати їх. Якщо що, мається на увазі просто копіювати, а не видавати чужі роботи за свої. Просто в мене бували такі випадки, коли я виставляла відео у TikTok, в Instagram і так далі, там, де видно, що я не малюю з голови, а змальовую, мені в коментарях писало багато людей, типу, ти ж не малюєш, а змальовуєш. Так ж робити не годиться. Та змалювати може навіть і дитина, ти ж крадеш чужі роботи. Якщо чесно, то на 50% я згідна з цими коментарями, але все ж таки, по-перше, я ніде не писала, що я сама придумала цей малюнок, що я його не змалювала. А по-друге, якщо подивитися на те, що я малювала рік назад, і на мої роботи зараз, які я не змальовую, а малюю з голови, то видно реальний прогрес. Наприклад, мені завжди подобався аніме-стиль, я прагнула малювати так, як люди, які також захоплювалися ним і в яких виходить в 100 разів краще, ніж у мене. І тому я сідала і намагалася повторити той самий арт, і в мене непогано виходило. Мені подобалося це, і я майже завжди малювала тільки у такому стилі. Потім на просторах інтернету я зустріла одну художницю, яка малювала в стилі реалізм. І я думаю, о, все, я хочу малювати так само, як вона. Я копіювала декілька її робіт, правда, їх нікуди не виставляла, <laughs> що дуже добре і за що я дякую собі минулій. Наприклад, саме з цього стилю я взяла для себе деякі деталі, якими я користуюсь, можна так сказати, навіть сьогодні. Це, наприклад, я малюю такі ж самі губи, як малювала вона, і, наприклад, очі.
Потім ще зустріла одного художника, в якого були просто неперевершені носи. Він так красиво їх малював, і тому я зараз, коли малюю, теж роблю такі ж самі носи. Потім я зіткнулася з всесвітом Джоджо. Думаю, ви зрозуміли, про що я. Малювала ідентичні лиця, як у них, тіні, губи, носи, волосся, взагалі все. І потім я усвідомила те, що я не знаю анатомію, тому що я не змогла намалювати Джонатана Джостера, і я думаю, все, потрібно вчити анатомію. І тому, із-за цього, що я хотіла скопіювати чужий стиль, я почала вчити анатомію. <laughs> Дякую.
Отже, мораль така. Якщо ви копіюєте чужі роботи, не видавайте їх за свої, просто копіюйте їх тільки заради того, щоб навчитися малювати. А якщо ви хочете їх видавати за свої, то просто беріть декількох художників і зліплюйте, можна так сказати, їх докупи. А ось такий у нас малюночок вийшов. Всім дякую за перегляд, всіх люблю, до побачення!